Кібербулінг. Блокуй тих, хто ображає тебе в інтернеті або через мобільний телефон. Жалійся на сторінку кривдника адміністрації соцмереж. Не знаєш як? Запитай у дорослих. Не відправляй приватних та інтимних фото повідомлень. Пам'ятай, все, що ти робиш в інтернеті, залишається у кіберпросторі, навіть коли ми видаляємо інформацію. Телефонуй на Національну дитячу гарячу лінію нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять або сто одинадцять сто шістнадцять з дванадцятої до шістнадцятої години.
Кібербулінг – це цькування однієї особи у кіберпросторі, як правило, протягом тривалого часу. Що робити, якщо зазнаєш кібербулінгу? По-перше, заблокуй свого кривдника у соціальних мережах. По-друге, звернись у техпідтримку за допомогою. Третє, розкажи про кібербулінг своїм до... ро... батькам або людям, яким довіряєш. Четверте, якщо твої кривдники вчаться в школі, в якій вчишся ти, то можеш про це розказати вчителям або тренеру. П'яте, збереги докази кібербулінгу для кіберполіції.
Щоб зберегти свою дитину від травлі в інтернеті, перше, що треба зробити, коли у дитини з'явиться телефон, це встановити батьківський контроль. Також треба слідкувати, з ким спілкується твоя дитина. Ще потрібно розказати дитині, чому не можна залишати будь-кому свою інформацію та навчити правильно користуватись інтернетом.